Мир, дорогі! Аудіокнига, яка на каналі Сатаненко «Останні будуть першими», дала мені зрозуміти, що наскільки важливо в житті кожної людини мати Божу людину, яка стоїть за тебе в проломі, яка молиться, яка ходатайствує перед Богом за нас. І так само показала історію людини, яка з самої юності була в гріхах, в блудах. Але коли в серце її постукав Господь через наших пасторів Станіслава та Юлію Сатаненко, вона відкрила своє серце, але ще повністю не з'єдналася з церквою. І знову ж таки в життя приходило прокляття, на дитину двохрічну впав телевізор, і дитина чуть не померла. Але священники не дивилися на її невірність. Вони молилися, вони ходатайствували перед Богом, вони в проломі стояли за цих людей, і дитина не померла, вона, можна сказати, ожила і живе до сьогодні. І ця сім'я благословенна, і вони з останніх стали першими. І так само і мені потрібно з'єднатися з Божими людьми, з церквою, щоб в життя приходило благословення.